Всем привет, друзья! Ви тільки що бачили моє інтро. І сьогодні я вам покажу, як же зді... як же знайти м'ясника, як його можна призвати до себе. Заходимо на офлайн режим, Town три F карта. Але тільки точно Town три F, не Town три там L D L, а Town три F. Бо именно на цій карті він є. Бо більше ні на яких картах його нема. Так, шукаємо. Да, шукаємо. Ось. Бачите, в мене прицелчик красним підсвічується. Ось він. Бачите, пропадає. Оце він, сьогодні я вам покажу, як його можна призвати. Для цього нам треба зайти в Chiken Gan в три часа ночі, взять блок, встать на нього і резко в бок. Сейчас вам повторю. Сейчас. Пацани, короче, ставите ось оцей блок, стаєте на нього і отак резко. І отак резко. Хоп. Такий хоп. І це виходить не з першого разу. Бо надо ось отак хоп. Типа отак в три часа ночи сделать. Кстати, ось мій оригінальний скін. Да. Кому це відео було полезне, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. І хоп, запомнили? І підписуйтесь на YouTube канал моєго друга. Ой, ні, не підписуйтесь. Лучше не підписуйтесь, це я так к слову сказав. Бо у нас з ним війна. Ну а кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Бо нас почти сто пятьдесят подписчиков. Всем пока.